Друзі, сьогодні готуємо той самий десерт з дитинства. Рецепт, який повертає у найтепліші спогади. Пташине молоко, яке поєднує ніжне білкове суфле з шоколадною глазур'ю. Лише три інгредієнти, трішки терпіння, і він готовий. Смакує точно як тоді. База нашого десерту – желатин. Заливаємо його холодною водою та залишаємо набухнути. Він надасть десерту тієї самої ніжної структури. Перетворюємо білки у невагомі хмаринки. Додаємо дрібку солі для стабільності та починаємо збивати на низьких оборотах, поступово додаючи швидкість. Коли білки взіб'ються до стабільної піни, починаємо поступово вводити цукор та взбиваємо до появи перламутрового блиску. Цукор краще вибрати дрібнокристалічний або навіть цукрову пудру, так ви швидше досягнете результату. Але навіть якщо цукор до кінця не розтане, він все одно поступово розчиниться у готовому десерті. Желатин розтоплюємо у мікрохвильовці короткими імпульсами по десять секунд або на водяній бані. Та поступово вводимо у білки, продовжуючи взбивати. Довго не взбиваємо, бо нам його ще розливати по формах, поки він не почав застигати. А тепер найприємніше – розкладаємо десерт у заздалегідь підготовлені форми. Моя мама подавала його у креманках для морозива, а ви можете обирати під свій настрій. Розливаємо швидко, поки маса ще слухняна. Відправляємо в холодильник і на цьому можна завершити, але мені найбільше смакує з шоколадною глазур'ю. Дивіться далі. Готуємо мамину фірмову глазур. В сотейнику змішуємо цукор, сметану, какао та вершкове масло. На повільному вогні доводимо до кипіння та розчинення масла і цукру. Даємо покипіти дві-три хвилини та знімаємо з вогню. Поливаємо десерт, поки глазур ще тепла та досить рідка. Той самий десерт з дитинства готовий. Відправляємо в холодильник для охолодження, скільки витримаєте. Цей смак поверне вас у найщасливіші моменти. Напишіть у коментарях, який десерт був вашим улюбленим у дитинстві. Найкраще смакує з горнятком кави. До наступних рецептів.